Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами згадаємо фігури та їх властивості. Для цього відвідаємо містечко, де вони живуть. Ось їх будиночки. Давайте розглянемо їх ближче. Скільки поверхів у цьому будинку? Два поверхи. Скільки під'їздів у ньому? Два під'їзди. Давайте зазирнемо у віконця та подивимось, які фігури живуть тут. Хто живе на нижньому поверсі? Дайте їм спільну назву. На нижньому поверсі живуть трикутники. Хто живе на верхньому поверсі? На верхньому поверсі живуть квадрати. Хто живе у лівому під'їзді? У лівому під'їзді живуть жовті фігури. Хто живе у правому під'їзді? У правому під'їзді живуть сині фігури. Зверніть увагу на стіни нижнього поверху, де живуть трикутники. Своїм візерунком вони ніби підказують нам про своїх пожильців. А візерунок стін верхнього поверху, де живуть квадрати, теж створений такими ж фігурами. А чи є десь підказка для нас про жильців лівого під'їзду? Підказка на дверях у під'їзд – жовтий колір. У правому під'їзді так само на дверях вказано, що тут живуть фігури синього кольору. Давайте розглянемо наступний будинок. Зверніть увагу на стіни нижнього та верхнього поверхів. Як ви думаєте, хто живе на нижньому поверсі, а хто на верхньому? На нижньому поверсі живуть фігури червоного кольору, а на верхньому фігури жовтого кольору. Тепер зверніть увагу на двері до під'їздів. Як ви думаєте, хто живе у лівому під'їзді, а хто у правому? У лівому під'їзді живуть фігури великого розміру, а у правому – маленького. Як ви думаєте, хто живе саме у цьому віконцю? Тут живе велика червона фігура. А у цьому віконці? Тут живе маленька жовта фігура. Хто живе у цьому віконці?
Тут живе маленька червона фігура. А тут хто живе? Тут живе велика жовта фігура. Розглянемо останній будинок. Його пожильці гуляють на подвір'ї. Спробуйте відгадати, на якому поверсі живе великий круг. Великий круг живе на верхньому поверсі. А на якому поверсі живе маленький прямокутник? Маленький прямокутник живе на нижньому поверсі. У якому під'їзді живе великий прямокутник? Великий прямокутник живе у правому під'їзді. У якому під'їзді живе маленький круг? Маленький круг живе у лівому під'їзді. Фігури повернулися з прогулянки додому. Чи всі вони повернулись у свої віконця? Може, хтось заблукав? Прямокутники поплутали свої віконця. Тепер всі на своїх місцях. Тепер, діти, завдання для вас. Його можна знайти за QR-кодом або посиланням в описі до даного відео. Допоможіть фігурам знайти свої віконечка. Успіхів вам, до зустрічі!